Каже людина, я трошечки можна вашу історію? Я наскільки трошки можна розказати, да? Наскільки знаю, вас же був рак, да?
Ну, я боролся за жизнь. У меня был выбор жить или не жить.
Да, да, да.
И у них многие говорят вопросы, а как это у вас получилось? Я говорю, у меня был выбор, жить или не жить.
Угу.
И я кусал, ну, утрированно говорю, да, э, виртуально боролся каждый день, сорок два дня голодания, двадцать один, двадцать один, сухое, мокрое.
Да, вибор, да. Угу. Угу.
И поднимал, себя заставлял, зарядку делал на голодание.
Кстати, голодання, хто не знає, при ракі це одне із інтерв'ю журналістів з усього світу, показали мене по всім абсолютно телеканалам світу, пресі, газета. От. І я в такому состоянии, вони до мене приходили, я з ними балакав, ще й просили співати. Оце поспіваю. Я, ну, да, прикольно, я поспіваю, кров з рота тече. Приходить врач, я палкою по голові, там, що ти співаєш, ми тебе еле спасли. Ну, ну, коротше, це мені до печінки добиралося, у мене печінка була всмятку, і скотчем склеїли заново. Відновили, прикинь, вообще відновилась повністю печінка нормально. Повезло, не заділи жовчні протоки. Легеня тут, я не знаю, які не отрізали, там таке в той легені творилось, теж зберегли мені легені. Там в спині куча уламків, ноги. Коротше, весь перерізаний і норм. Нормально, значить. А, ну, Forbes, да, тридцять до тридцяти війшов. Таймс, оце я. Понял? Типу персона року, туди-сюди, не знаю, щось мене часто з Зеленським асоціюють, не розумію, що. А, історія року за версією журналу The New York Times, вони там інтерв'ю про мене величезні знімали, це бі бі сі. Я тут все не вставляв, бо тут багато. Це я часто в Європарламенті, в штаб-квартирі НАТО, в, в парламенті британському, от, от ми з британської там їдемо автівки, ці доставляємо військові в Україну. Коротше, я постійно задіяний в цих всіх дипломатичних, культурних мостах між Європою і Україною, намагаюся так зробити, щоб моя історія, вокал допомагала цьому. Помагаю, помагаю. А, були ось, а, фільм про мене там знятий, Soldiers of Song, він там зайняв якийсь. Коротше, захочете подивитись, називається «Озброєні піснею». «Озброєні піснею» фільм, да, там. Оце ми на червоній доріжці презентували фільм з українською делегацією, там Боно, Шон Пен. А, Шон Пен тоді каже, давайте бабки збирати зірок Голлівуду. Підійшов до Анджеліни Джолі, Бред Піта, каже, давайте гроші. І, коротше, зібрали вісімсот мільйонів, будуть зараз купувати еф шістнадцять і ППО для України. Зірки Голлівуд! Зірки, прикиньте, да.
Аллилуйя!
І в цей момент я думаю, що при цьому житті ніхто не залишається, не, дивіться, це не церковна агітація, я просто розказую свій досвід. А, при цьому житті нікого не залишається невіруючого. Питання в тому, чи ти при житті, коли ти помираєш і всьому приходить конець, ти намагаєшся схватитися за, за щось саме останнє, саме останнє це Бог. Повірте мені просто, от реально.
Я на той момент, повторюсь, був уже атеїстом, я думав, я постійно шукав теорії, чого Бога нема, чого воно взагалі, ця Біблія нав'язала, управляють людьми і так далі. В цей момент ти починаєш просити пробачення, у тебе все, коротше, за секунду пролітає все твоє життя повністю. Потім знову і знову, і ти за кожним колом бачиш купу помилок, де ти наплужив, натупив, де ти що міг зробити не так, де ти там кого образив і так далі. І ти, коротше, в момент смерті ти розумієш, що найважливіше не то, з чим ти помираєш, не то з якої історії, а то з яким, з якими думками, коротше, з яким серцем, чи ти взагалі можеш улибнутися під час того, як ти помираєш, чи ні. І оце відчуття, що ти більше нікого не обіймеш, нікого не поцілуєш, нікому не позвониш, навіть ні з ким не поссоришся, у тебе навіть кредита вже не буде, який ти не можеш заплатити, взагалі нічого не буде. Ну просто навіть проблем не буде. І в цей момент ти розумієш, що, Боже, навіть проблеми – це радість, бо поки ти живий, я ті проблеми рішати вообще можу. Вони у мене хоча б будь можуть, ті проблеми. Настільки переоцінюється все. Це я вам до того, що, ну, не дай Боже, ну може у когось там рак, да? Може у когось там кредити, проблеми, розвод, не знаю, що, що завгодно. Вообще радуйтесь, що у вас ці проблеми є, бо поки ви є живі, це життєвий досвід, ніхто не проживає це життя без проблем, ніхто не переживає це життя там без тривог якихось чи так далі. І поки ви живі, можна поміняти все. Оце дуже-дуже, да.
Аллилуйя.
Ну реально, поки ви живі, це, до речі, каже людина, я трошечки можна вашу історію?
Сто процентов.
Я наскільки трошки можна розказати, да? Наскільки знаю, у вас же був рак, да?
Ну, я боролся за жизнь. У меня был выбор, выбор жить или не жить.
Да, да.
И у них многие говорят вопросы, а как это у вас получилось? Я говорю, у меня был выбор, жить или не жить.
Угу.
И я кусал, ну, утрированно говорю, да, э, виртуально боролся каждый день, сорок два дня голодания, двадцать один, двадцать один, сухое, мокрое.
Да, вибор, да. Угу. Угу.
И поднимал, себя заставлял, зарядку делал на голодание.
Кстати, голодання, хто не знає, при ракі це одне із самих найкращих.
Я абстрагировался от внешнего мира и начал разговаривать с Богом, и Бог начал разговаривать со мной в момент голодания, когда смиряется плоть, и дух начинает бодрствовать.
Угу. Угу.
И в этот момент приходят откровения очень глубокие. Бог говорит, начни любить себя. Когда ты себя любишь, ты принимаешь любовь Творца.
Да, це, до речі, да.
А когда ты принимаешь любовь Творца, ты соединяешься в вибрациях света. И этот свет начинает реализовываться, Сергей, сегодня через вас. Я благодарю за то, что вы несете свет. И вибрации, которые сейчас из вас исходят, они вибрации жизни. А жизнь — это то, что Господь дает. И каждый обязан побороться и реализовать свое призвание, как сегодня говорил Дмитрий, в предназначении, которое Господь тебе дал.
Да.
Я благодарен за то, что здесь Господь нас собрал, и то, что сейчас происходит, у меня мурашки по всему телу. Здесь Дух Святой, друзья. Дух Святой — это Дух жизни, радости, счастья, любви, милости, благодати, благословения, благоволения, реализации тому, к чему мы призваны и к чему Он нас призвал и хочет реализовать через нас свою славу.
У мене теж прямо аж мурашки.
Аминь.
Це слова людей, які пережили, ну, стояли на грані І це, це унікальний досвід.
Фу.
Це, з одної сторони, типа, не повезло, ну реально, бо я там весь там перерізаний, перекалічений, а з інакшої сторони, ти пережив то, що відчувають люди обично вже під кінець життя перед смертю. І, слава Богу, якби є можливість про це розказати. Дуже-дуже цікавий досвід. Що я ще зрозумів, от а, багато хто думає, що я, блін, sorry, якась проповідь вийшла, я тут про бізнес хотів розказати. Значить, що я ще а, зрозумів, а, що я в церкву піду, чи я повірю в Бога, чи я буду молитися, тільки коли я вже там перестану пить, курить, там по дівкам ходити і так далі. Та, образно, понял? Коли я стану наближено святим, я там піду в церкву. Що я поняв в момент, коли оце мене вбивали, я вижив, що я достатньо тоді такий спосіб життя вів, не очень, і кажу, був там на грані вже з атеїзмом. І коли я вижив, я от просипався в реанімації, до апарата підключений, в комі там декілька днів був, там вісім літрів крові мені перелили, весь перерізаний в трубках. І я просипаюся, у мене чітке розуміння, що, блін, це ж надо, у мене таке отношення до Бога було, а він все одно мене спас з того, ну, ну не витягує. Там всі були в шокі вообще, просто, як це вообще возможно. Все нормально, хай буде.
До нас. Ave Maria.